Давайте розглянемо перелік правопорушень першої групи і покажемо, як саме рахують ці необліковані обсяги на прикладі умовного домогосподарства порушника з опалювальною площею 100 квадратних метрів, де проживають 4 особи і яке облаштоване двоконтурним газовим котлом і газовою плитою. Почнімо з найдорожчої афери. Це наявність несанкціонованого газопроводу, проведеного шляхом прихованих заходів або фізичною особою, яка є несанкціонованим споживачем, тобто домогосподарством, яке офіційно не під'єднане до газопроводу. В такому випадку помешканню після виявлення факту порушення донарахують необліковані куби за 2 роки. Але якщо господарі набули право власності на це домогосподарство менше ніж 2 роки тому, то період розрахують з дня набуття такого права. Отже, за 2 роки на таких порушників очікує фінансовий сюрприз у вигляді близько 140 тисяч гривень. Як бачимо, належне приєднання до газмережі та офіційне споживання газу згідно з показаннями лічильника обійшлось би домогосподарству значно дешевше.